Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні такий дуже сумний день, тому що е, мінімум в чотирьох містах нашої України багато людей постраждало і загинуло. Сьогодні день спомену. Але, знаєте, багато людей знов пише, робить різні відео, е, просто отак от прохожі говорять про те, що допоки Господь. Ем, може, в когось це і не претензія, але якщо просто подивитися на цей вислів «допоки», це претензія до Бога. Бог знає допоки, ми не знаємо. І наша задача – надіятись, сподіватись на Господа, продовжувати вірити в Нього, в Його силу, вірити в те, що Він з нами, вірити в Його підтримку. Знаєте, могло би бути таке масове, як вже було два рази в Україні, а так не відбулося. Та, випущено багато, постраждало дійсно багато. Але це не була масова атака. І ми маємо не то, що знаходити плюси, да? Зараз я кажу не про позитивне мислення, я кажу про те, наскільки ми вдячні. Да, це важко пережити. Не просто важко, да, дійсно, особливо багато дітей загинуло. На цей раз от дійсно багато. Наша задача, особливо як віруючих людей, підтримати молитвою, підтримати обіймами, підтримати тишею. Наша задача, як віруючих, не здатися і продовжувати вірити в Бога. Але, на жаль, от ми віруючі, коли ми говоримо «допоки», ми стаємо на той самий рівень з невіруючими. Ми сумніваємось, а чи є Господь? Ми підтримуємо цю ідею, а чи є Він? Та, в нас може бути крик душі, печалі. Це все понятно. Але ми, як мудрі люди, маємо використовувати інші слова. Тому що Господь береже. Господь дає сили хлопцям, П П О, щоб все це правильно працювало. Давайте будемо вдячні. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти той Господь, який захищає. Я дякую Тобі за те, що, як сказано в Біблії, не одна волосинка не впаде без Твого дозволу. Нам багато що не зрозуміло, але все відбувається вчасно. То, як Ти скажеш, то, як, як Ти скажеш, і все відбувається саме так, як Ти хочеш. Може, це воля Твоя допускаюча, а може, це благословляюча. Поки що наразі нам невідомо, але я дякую Тобі за Твою волю. Допоможи нам бути сильними і мужними, щоб її прийняти. Допоможи нам бути сильними і мужними, щоб не відмовитись від Тебе. Тому що Ти не винен в тому, що одна нація вбиває іншу.
Що інша нація, якась третя, допомагає ворогу вбивати нашу націю, є сопричасником гріха. Ти не винен. Але ти той, хто береже, ти той, хто здатен поставити купол, аби ми тільки вірили, молилися, просили, були твоїми дітьми. Допоможи нам, Господи, не відпасти. І дуже прошу, допоможи нам сьогодні прославити Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!